За вихідні на території області виникло десять пожеж. На щастя, ніхто у них не постраждав.
В селі Чудниця Гощанського району в господарстві громадянки Ольги тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Значить, вогнем було пошкоджено один квадратний метр дерев'яних балок перекриття житлового будинку. В місті Радивилів в господарстві Анатолія сорок третього року народження вогнем було знищено речі домашнього вжитку, пошкоджено підлогу в селі Любковичі з Сарненського району, в господарстві Олени тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Значить, вогнем було знищено дах та перекриття господарчої будівлі.
У всіх випадках попередньою причиною пожежі стало пічне опалення. Тому рятувальники вкотре нагадують основні правила пожежної безпеки.
Дверцята топки повинні щільно закриватися. Перед топковим отвором на підлозі має бути прибитий металевий лист. Жар, який випадає з топкового отвору, потрапляв на цей металевий лист, і щоб не, ну, не загорілась дерев'яна підлога чи речі, які розташовані поблизу, поблизу печі. Також димоходи мають бути побіленими на той випадок, якщо буде порушена цілісність комину, ну, не повинна виднітися, там чорні плями не повинні бути, бо через них виходять продукти горіння, так званий чадний газ.